Файна. Майна, майна, отого крючка, отого. Да.
Спочатку нічого не було, вони ринулись на Демидів та Козаровичі. Значить,
Тобто вони просто прийшли?
Вони навіть сюди не заходили. Зразу 26 числа вся колона пішла, більше 300 одиниць, пішла на Демидів. Частина їх розділилась з Димері, пішла на Гавриловку, Литвинівку і двинула туди в сторону Бучі, скажімо так, Ірпіня по тій дорозі. А інші дійшли до моста, він вже був підірваний. І, напевно, вони ще день там товклися, а потім зрозуміли, що ще існує ще один прохід через Казаровську дамбу. Певно, що це було 27 числа, десь близько 2 години дня, вони попробували пройти через цю дамбу. Значить, з тієї сторони, з бетонного заводу, зі сторони Лютіжа, значить, бій прийняли три БМП, які зупинили на перший час. Потім вже артилерія почала працювати.
На мою думку, що Київ якраз і захистила ця дамба, тому що рівень Ірпіня, він нижче рівня Київського моря. Через Київське море, значить, в Толоконі найперший Ігор Геза із своїм кумом, на жаль, не знаю, як його звати, вони перші почали лодками їздити. Потім вже із Сухолуччя почали. Ну, Толоконь – це таке портове село, яке було сполучення, ходило до 6 лодок одномоментно. Дуже багато вивезено було людей саме морем. Саме морем це ще до початку всіх цих так званих зелених коридорів, коли вони дали можливість виходити людям. Це перше наше було це море. Я дякую. І моя дружина також, велика подяка Ігорю. Це бувший працівник водної міліції.
Угу.
І він організував це все тяг на своїх плечах. І, до речі, я і свою дружину так відправив.
Але ви при цьому казали, що деякі люди все ж загинули.
Так, з Сухолуччя вийшла лодка, і 8 осіб утонуло. Значить, трьох знайшли, тіло самому меншому 4-річний хлопчинка. Отак загинув. А інших доля невідома. Ну, напевно, що загинули, тому що тіла їх ми не знаємо. Да, 3 або 4 числа вони пішли уже шукати по хатах людей, які можуть організувати спротив, мисливців, тих, кого вони вважали активістами. Значить, в кожен будинок заходили, де були люди, ну, було дві, по Глібовці ходило дві групи. Я так розумію, це якісь спецпризначенці, вони були дуже добре екіпіровані, такі здорові всі.
Угу.
Значить, одна група, в якій були буряти, ну, такі мародьори, откровенні мародьори. От мені, наприклад, в будинку взяли, просто побили, навіть не украли. Там планшет украли, два ноутбука розбили. Мене дружина, кандидат наук, на 90% була готова докторська дисертація, розбили, ну, просто розбили. Була друга група, які навіть коли казали, що в будинку немає нікого, в їх був тепловізор, вони дивились тепловізор і не чіпали. Так, 4 березня розмародерили будинок депутата, потім в селі був відставний полковник, який свій будинок розтяжкою зробив. Ну, це зі слів людей, я особисто цього не бачив, то вони його будинок рознесли взагалі і забрали цього полковника, його досі немає в селі. Де він дівся, його, ну, невідома його доля. Вони дуже боялися десанта, який мог би прийти через Київське море. Тому вони постріляли всі моторні човни, попрострілювали двигуни в човнах, взяли під контроль всі можливі місця висадки, поставили розтяжки вдоль берега, там, де вони опасались, виставляли свої такі секрети. В лісі, зокрема, це я точно знаю, в Толоконі біля кладовища, там були військовослужбовці. З Димера, отець Богдан, він теж настоятель. І позвонив і так і насказательно сказав: Валера, поможи тим дітям, що до тебе прийдуть.
Ну, я чекаю дітей, підготували дві кімнати до дітей. Ніхто не прийшов. Вранці до мене прибігає жіночка, це було, напевно, десь годин 5, отак от на початок на 6 годину, і каже, там якісь мужики у лісі. Ну, я, звичайно, туди приходжу, дивлюся, да, дійсно, так десь півтора десятка людей по лісу. Я питаю, хлопці, хто ви? Що вам тут потрібно? Ми чекаємо передачу. Я говорю, ребят, не буде тут ніяких передач до цього берега. Тут в самому цьому місці пристати човен не може, тому що там бетонні блоки, вже на той час рівень моря був сильно піднявся, і під водою блоки бетонні, якими укріпляли берег. Ну, почали м'ятися, ну дивлюся, якісь вони от такі мутні люди, не хочуть мені казати правду. За мною вступив у бесіду саме з їх старший. Я кажу, скажіть мені правду, я вам допоможу. Скажіть, хто ви. Він мені показав паспорт, почали розказувати байки, що вони заробітчани, те та се, але бачу, щось воно тут не так. Один з їх, він тільки наблюдав за цим всім, і я тоді прямо в лоб задаю питання. Ви окруженці? І один хлопчина, самий молодий, десь на автоматі так видав, так. Ну, я зразу зиркнув, цей командир, як потім вияснило, звати його Вадим. Ну, я зрозумів, що треба щось робити. Кажу, давайте, хлопці, не будемо ми тут відмаяковувати на березі. Я вас заведу на сусідську базу, там велике є таке бомбосховище. Я їх туди завів. Значить, пішов в столову, попросив, щоб дали щось поїсти, 10-літрове таке відерце чаю, 10-літрове відерце супу, який в нас там був, приніс. І коли я побачив, як вони їдять, то я зрозумів, що дійсно ці хлопці лихо хлібанули. Щоб ви розуміли, він піднімає пластикову бутилку, яка валялася декілька років, ножом зрізає дно і починають їсти з цього відра. Настільки вони були голодні. Я зв'язався по телефону на той берег з теробороною, ну, мій двоюродний брат, бувший начальник водної міліції. І кажу, така-така ситуація. Він каже, ні, Валера, такого бути не може, нема наших військових з тої сторони. І я дивлюся, він не хоче сказати, цей Вадим. А потім мені каже, ну я не можу сказати, ти зрозумій мене теж, прошу, повір мені. Я знову телефоную на той берег, кажу, ну я їм вірю. Вони мені ось паспорта показують. Ну, потім, я так розумію, з тої сторони працівник Служби безпеки, я набрав знову брата, брат передав працівнику Служби безпеки, а я передав цьому військовослужбовцю телефон, вони поговорили. Я відійшов, Значить, підтвердилось. І тоді мені вже дали кодове слово, що так дійсно, я вже позвонив Ігорю Гезі, через 15 хвилин прийшов моторний човен, вони погрузились, благополучно ушли. Десь приблизно вже о другій половині дня приходить ще один і каже, де мої хлопці? Ну, він так на ногу накутильгував, якась, напевне, травма в нього була. Це їхній командир взагалі. Теж він мав бесіду, і, на наше щастя, наш односелець, бувший командир цієї військової частини. Більш довіра була, він лишився в мене в центрі, переночував. І вже коли була нагода, можливість, ми його відправили на тебе. Як потім вияснилося, це все, що шукали, вони це шукали саме цих хлопців. В Сухолуччі там місцевих вони допитували, чи не бачили ви прикордонників. Чомусь вони думали, може вони і прикордонники, хто його знає. Я не знаю, до яких вони там відносяться військових частин. Так, вони шукали оце в тих селах, ну села, які не мають ніякого, ну, як потім стало відомо, то вони саме їх і шукали. Саме цих хлопців шукали. Щось вони їм дуже потрібні. Пізніше, вже десь після, напевно, 6 числа, вони порозстрілювали всі вишки мобільного зв'язку, щоб не було мобільний зв'язок. Але в наше щастя, що тут 12 кілометрів через море, з Чернігівської та Лівобережжя вишки пробивали сюди до нас, то ми майже завжди були зв'язком. Тим, хто біля води, хто біля води.
Угу.
Значить, наш глібовські хлопці знаходили це місце, коректували вогонь. Тут в Піщанці їх було багатенно. Сергій Іванович Томко, ну, <laughs> зробив ту справу, був на постійному зв'язку з командуванням сухопутних військ, на прямому зв'язку, коригував вогнем. З тої сторони доктор Женя, він якраз живе там на дачах, з тої сторони дамби, він звідти підкоригував.
Угу.
Ну, люди робили, що могли, наскільки могли, настільки допомагали, тому що ми опинились в такому всюди ворог, а жити якось потрібно і боротись дуже хотілося.
Ще туди. Давай давим туди. На... Ні, так. Нормально? Як до аварії.